Краматорчанка Софія Коновалова показує підвал під її будинком. Саме тут 7 років тому разом з сином жінка ховалася під час артобстрілу. Того дня на місто російські бойовики випустили 32 ракети залпового вогню «Смерч». Софія каже, спочатку, коли почула вибухи, вирішила, що це військові навчання.
Подошла к окну, был очень какой-то громкий взрыв, была вибрация окон. Тут стук в двери, пришла знакомая сына и говорит: у вас за домом снаряды падают. Немножко стало страшно, и тем более, если в 2014 году близко ничего не падало, а это именно возле нашего дома. Потом вышли мы из подвала, уже как бы стихло все это. Вышли из подвала, смотрим, направляющая осколок лежит во дворе. Шли люди, которые сказали, что в районе профилактория раненые, мертвые.
Жінка розповідає, ніяк не може забути події того дня, боїться їх повторення. Софія й досі зберігає у підвалі воду та теплий одяг.
Из опыта прошлого не так уж и долго этот тревожный чемоданчик собирать. И, ну что там, документы, все деньги какие-то, что-то там, какое-нибудь печенье, вода, ну, какие-то предметы. Хотя в 2014 году, да, у меня был собран не то, что там тревожный чемоданчик, а тревожная сумка, где был комплект еще теплой одежды на всякий случай.
Про події семирічної давнини на цьому будинку на вулиці Марата, 14 нагадують сліди від уламків. Тоді вони пошкодили будинок з трьох сторін. Андрій мешкає у цьому будинку під час обстрілу, каже, був вдома з дитиною. Уламки від снаряду влучили в його балкон.
Ребенку было полгода только. И он сидел возле балкона, играл с игрушками, как бы так. А потом как-то произошло такое неожиданное, ну, как-то стало не по себе почему-то. И мы успели, я его успел взять, и мы с ним в ванну зашли, спрятались там, потому что потом произошел этот обстрел, как бы попало, разбило балкон, двери, там, где он сидел, игрался, все было в стеклах. Как все очень сильно испугались, потому что это буквально, сколько там, считанные минуты, а беды было много. Ну, у нас как бы, ну, тоже люди возле дома погибли, квартиру там позалетало всем.
Частина снарядів розірвалася на території Краматорського аеродрому, де в той час був розміщений штаб АТО. За даними Генштабу, місто обстріляли з ракетних установок БМ-30 «Смерч».
Нашли останок от кассетной бомбы. Он находился недалеко от места разрыва.
Оце то, що виривало. Це сам шрот.
Касети.
Директор обласного центру швидкої допомоги Ігор Кияшко згадує, як того дня о 12:45 почали надходити повідомлення про поранених на вулицях міста.
Наших бригад виїхало 12 до місць події, там, де були поранені люди. Надавали допомогу 23 постраждалим, із них було троє діточок. Поранення які були? Глибокі, проникаючі осколкові поранення, черепно-мозкові травми, кровотечі.
Уламки снарядів потрапили на територію третьої міської лікарні. Того дня, каже завідувач опікового відділення Олег Андрієв, троє співробітників отримали поранення. Та найбільше, каже лікар, запам'ятався хлопчик, який саме перебував на лікуванні.
Ребенок, этот мальчик, уже прекрасно знал, что такое война. И когда начался обстрел, и взрывы и так далее и тому подобное, вот яркое впечатление, мы спросили, этот мальчик кричал, что «мама, я не хочу умирать». Мы сориентировались, быстренько всех больных перевели, во-первых, вот когда начался обстрел, на первый этаж, спрятали за стенами. Вот, и когда начали поступать больные, мы вызвали сотрудников из дому, то есть собралось практически все отделение, работающие, не работающие в этот день, и мы работали, наверное, до 12.
Винні у теракті, каже речниця СБУ Галина Прищепа, досі відповідальності не понесли.
Встановлено, що ця атака була здійснена з околиць окупованої Горлівки, з окупованої території Донецької області. Здійснено було цю атаку з двох реактивних систем. У той же день слідчі Служби безпеки України зареєстрували кримінальне провадження за 258 статтею Кримінального кодексу України – це теракт.
Нагадаємо, під час артобстрілу міста російськими бойовиками було поранено 64 людини. Зокрема, п'ятеро дітей, 17 жителів міста загинули. Марія Гречко, Євген Кононенко. Новини на Суспільному.